Український народ зірвався до творення вільного життя. Перед цілим світом доказати, що є гідні й достойні бути господарями своєї прадідної землі. Слава Україні!
Весь народ радів, але це було так, як ота квітка полонинська, що розцвіте, і прийшли чужинці і її розтоптали. Тут відбулися перші бої Другої світової війни.
Європа почала воювати з окупантами 1 вересня 1939 року, коли фашистська Німеччина напала на Польщу. Проте для Закарпаття боротьба за незалежність почалась на півроку раніше, зі створення Карпатської України. Проголошення держави за таких обставин стало визначною подією європейського масштабу. На погляд багатьох тогочасних політиків, це розглядалось як початок відродження української державності.
Якраз події 38-39 року ХХ століття на Закарпатті вказала, як українське питання може вплинути на європейський політикум і світовий політикум в принципі. Ота проблема, яка 20 років не вирішувалася щодо автономії Підкарпатської Русі, Закарпаття в складі Чехословаччини, стала актуальною в умовах чехословацької кризи. Загострила її, підняла українське питання на світове обговорення. Напевно, закарпатські події стали тоді в центрі уваги світової спільноти, як в пресі, так і в обговоренні політиків. Після Першої світової війни Закарпаття входить до складу Чехословаччини згідно Сен-Жерменського мирного договору на правах широкої автономії. Це було прописано і в Конституції Чехословаччини. Але, на жаль, оцієї вимоги, яку гарантували всі країни-переможці в Першій світовій війні, країни Антанти, не було виконано протягом 20 років майже. І цей фактор стає дестабілізуючим від самого початку чехословацької кризи, тобто з травня 38-го року.
Уже жовтня 1938 року автономія під назвою Підкарпатська Русь була створена. Першим її прем'єр-міністром був Андрій Бровді, якби політичний представник місцевої політичної еліти, який був, скажімо так, прорусинських настроїв, русинофільських політичних настроїв і більше спирався на підтримку Угорщини, якщо брати зовнішню підтримку. Ось тому, але на той час вже була дуже поширена українська політична течія, ну, яка й перебрала владу вже в кінці жовтня 38-го року, і чехословацький уряд затвердив нового прем'єр-міністра, зокрема Августина Волошина, який був лідером проукраїнської течії.
Ми не знаходимо в документах ніякої офіційної позиції Німеччини щодо Закарпаття в цей час, протягом всієї кризи, з 38 до березня 39-го року.
Ми тільки бачимо діяльність розвідки, діяльність преси і пропаганди. Створювалася ситуація така напружена навколо української проблеми і навколо Закарпаття, щоб в світі, в Європі склалося враження, що ніби Німеччина підтримує цю маленьку автономію, українську проблему взагалі. Для Німеччини це було вигідно, адже це створювало можливість шантажувати Угорщину в політичному плані, Радянський Союз, європейські держави. І в кінці кінців Німеччина досягнула свого. Адже в листопаді на Віденському арбітражі оце невеличка поступка Угорщини дала порозуміти угорському уряду, що рішення проблеми закарпатської і центральноєвропейської знаходиться в Берліні. Німці чітко мали бажання розвалити Чехословаччину і з союзником бачили кілька варіантів, але угорцям була зроблена пропозиція. Будете нашим союзником, отримаєте інше Закарпаття. Не будете союзниками, тоді пробуйте вирішувати проблему самі. І приймається рішення далеко не за етнічним принципом. Від Закарпаття до Угорщини приєднують території не тільки з більшістю угорської меншини, в тому числі найбільші міста – Мукачево і Ужгород.
Згідно віденського арбітражу, головні міста Закарпаття, Ужгород, Мукачево і Берегово були анексовані на користь Угорщини, і було потрібно уряду Волошина вирішувати переносити столицю. Було два варіанти – або Свалява, або Хуст. Так як Свалява близько до західної сторони, то вирішили перенести до Хуста, ближче до центру території, яка залишилась в складі Карпатської України. До анексованих земель відійшли 92 населених пункти, 175 тисяч населення, з яких лише 50% були корінні угорці, 20% – українське населення, 10% – чехи і словаки, решта – інші народи. Були несправедливо поділені території, лише на прикладі міста Ужгород, який розділений на дві частини між Карпатською Україною і Угорщиною. Так само були розділені і окремі села. Уряду Августина Волошина потрібно було дуже швидко вирішувати свою господарську роботу по переміщенню установ, банків, навчальних закладів. Виділявся лише один тиждень з 3 по 11 листопада 1938 року.
Я лише вчора перший раз прочитав у спогадах сподвижників Августина Волошина, що коли він був присутній у Відні, коли рішалася доля наших земель, що в нього тоді від такого нервного переживання стався такий, ну, сердечний такий зрив. Перший раз я то прочитав, ніде раніше не зустрічав. І можна було поспівчувати Августину Волошину, що яка доля його чекає в майбутньому і скільки треба було вирішити складних питань. Адже вирішувалася доля не самих документів і папок, а потрібно було перемістити зразу і установи, кадри, людей, розривати сім'ї. І доля вирішувалася не так, що всі установи перенести в одну столицю Хуст, бо Хуст би не помістив всіх. І було вирішено окремі, ну, прямо від Березного до Рахова. Так, наприклад, Ужгородська учительська семінарія переїхала до Севлюша, а Мукачівська торгова академія до Сваляви. Вирішувалося питання фінансових справ, банків, культурних, наукових установ. Наш театр «Нова сцена» теж переїхав у столицю у Хуст. І важка доля уряду Карпатської України теж настала і чекала їх і в місті Хусті, адже 600 кілометрів кордону, які опоясував наші землі, були незахищені.
Доросле населення більшістю голосів проголосувало за українське національне об'єднання. В багатьох населених пунктах були підняті білі прапори. Це означало, що більше 98% населення були за ідеї Карпатської України. Проведення сойму у Хусті було призначено на 15 березня 1939 року.
Звичайно, не можна говорити, що повністю Німеччина маніпулювала всіми діями в нашому краї. Не можна говорити, що уряд Августина Волошина був маріонетковим, це не можна стверджувати. Але виходячи з реалій тієї міжнародної ситуації, яка була тоді в Центральній Європі, отой автономний уряд, який щиро хотів збереження Чехословацької Федерації, бачив, що потрібно орієнтуватися на Німеччину, яка в той момент стримувала Угорщину від окупації. Таке враження складалося не тільки в Хусті, тодішній автономній столиці, але й в столицях європейських держав.
Уже в березні 1939 року було зрозуміло, що Чехословацька республіка як державне формування припинить своє існування. Вона буде розділена за ініціативи Німеччини, так і власне і сталося 15 березня 1939 року. Чехія, Богемія, зокрема землі Богемії і Моравії, здалися без жодного пострілу нацистській Німеччині. Німецька армія буквально за декілька годин ввійшла вже до міста Прага. Словаччина проголосила свою незалежність і фактично прийняла протекторат Німеччини. А Карпатська Україна, яка пішла слідом Словаччини, знову ж таки, проголосивши свою незалежність, пішла фактично всупереч тогочасним реаліям і здійснила збройний спротив угорській армії, яка вторглася на територію Карпатської України.
Сойм Карпатської України вибраний українським народом Карпатської України дня 12 лютого 1939 року і зібраний в Хусті дня 15 березня 1939 року, виконуючи іменем карпато-українського народу своє святе право самовизначення, проголошує повну самостійність Карпатської України. Державною, урядовою і навчальною мовою Карпатської України є мова українська.
Параграф 4. Державні барви Карпатської України є синьо-жовті. Синьо-жовті є барви державного прапору Карпатської України. Барва синя є горішна, барва жовта спідня. Параграф 5. Державним гербом Карпатської України є дотеперішній герб. Попри цього гербу уживається всенаціонального гербу тризуба знаку святого Володимира Великого.
Карпатська Україна стала своєрідним плацдармом для створення великої України, адже на той час 40 мільйонів українців так і не створили власної держави. Тоді на територію Закарпаття почали з'їжджатися політичні емігранти. Вони фактично склали основу нового збройного формування в рамках автономії Карпатська Січ, яке розглядали як ядро майбутньої української армії.
Коли до прем'єр-міністра Августина Волошина принесли ультиматум від угорського уряду, що здати місто столицю Хуст без бою, тоді Августин Волошин скликав представників, і один із командуючих Колодзінський січових стрільців сказав такі пророчі слова, що в лексиконі бійців Карпатської Січі немає такого слова, як капітуляція. Ми можемо бути переможені фізично, але ніколи нас не поставлять на коліна.
В Угорщині цю армію сприймали як бандоформування і дозволили жандармам стріляти без попередження.
Вже 15 березня 1939 року пішов фронтальний наступ угорської армії на Карпатську Україну. По всій території сучасного Закарпаття точилися досить, хоч і не масштабні, але досить кроваві, скажімо так, бої, кровопролитні бої. Найбільшим із них було це битва біля міста Хуст, за 9 кілометрів від міста Хуст на славнозвісному Красному полі. Це було наймасштабніше бойове зіткнення між загонами чеських прикордонників, переважно, але більше було карпатських січовиків і угорськими регулярними частинами.
Насправді зброї в руках ніколи не тримав, військово не навчений. Побачене ледь притупило мою ранкову рішучість померти в бою. Тепер додумався піти до Білок, де влаштувалася гарнізонна команда з сотнею січовиків. Досягши краю міста, нарешті пильно озираюся. На виході окопалися два вояки з важким кулеметом. Прикривали роздоріжжя в запізнілому відході загону чеського регулярного війська. Ті відступали не битим шляхом, а перебігали виноградниками з ділянки на ділянку, без звуку та жодних команд. Видавалося все так не по-військовому, неначе це дитяча забавка з несправжніми іграшковими солдатиками.
Зі спогадів Михайла Кришеника, випускника Мукачівської торгівельної академії, з книги «Спогадів наздоганяючи минуле», автор Володимир Кришеник.
Січовики були на відкритому полі, на Красному полі. Одним єдиним бар'єром, який їх захищав, було насип желізної дороги, і кілька тисяч наших вчорашніх студентів училищ стали на захист нашої молодої держави.
Внаслідок цієї битви загинуло близько, ну, за різними оцінками, від 200 до 400 карпатських січовиків, і з угорської сторони близько 160 було загиблих, ну, це попередні дані, угорських вояків.
Мені вдалося знайти людину, яка була теж січовим стрільцем, яка охороняла там на Красному полі столицю нашої країни Хуст. Людина, яка була два рази репресована, це був бувший директор школи, вчитель, народний вчитель Михайло Жупан, якому було близько 90 років, на який був при прекрасній пам'яті і розповів цікаві спогади про ті часи 39-го року. Він розповів, що в цей день йшов сніг з дощем, що коли була битва, то поранені хлопці, вбиті хлопці лежали на полі, яких не можна було днем прибирати, бо якщо б там хтось появився, то він наражався на смертельну небезпеку. І цей Михайло Дем'ян, молодим хлопцем, вчителем, він пішов в своє рідне село, організував молодих хлопців, які вночі на підводах, на возах пішли під страхом і риском на це Красне поле, і не бачачи, чи то мертві хлопці там лежать, чи то поранені, вони їх всіх звозили в село Рокосово.
Як правило, подібні сплески в історії державотворення народжують не тільки героїв битв, а й співців цієї доби. Одним із найпотужніших творців літератури Карпатської України є Василь Гренджа-Донський. Важливе місце у творчій спадщині письменника займає щоденник «Щастя і горе Карпатської України», що послідовно день за днем відбиває події на Закарпатті від 7 жовтня 1938 року до 7 серпня 1939 року.
Злочинці видумували способи нового катування, які тільки може видумати хвора фантазія безпощадного садиста. Потовкли послові голінки, криваві рани розтирали сіллю, а якийсь недолюдок із нижніх верецьок на ім'я Пагір тиснув йому пальці у дверях так, що не тільки руки йому попухли від палиць, але у дверях і пальці були поламані. Крім того, мадярські жандарми розпаленими цигарками обпікали йому ніс. Це ж помста за те, що був українцем, що був послом Сойму української землі, заступником українського народу, який нічого спільного не хотів мати з мадярами.
Нині жодний документ не замінить цих живих свідчень.
Чому безцінний? Та тому що це є фіксація вражень і спостережень безпосередньо під час подій Карпатської України. І ті страшні речі, які там описані, і про те, що Тиса спливала кров'ю, це, на жаль, правда. І варто кожному свідомому українцеві, закарпатцеві перевіряти, перечитати це для того, щоб не повторювати більше помилок.
Загони Карпатської Січі не змогли здійснити дієвий спротив угорській армії, оскільки не було достатньо озброєння, не було достатньо навіть, скажімо так, політичної волі для того, щоб чинити спротив, оскільки відразу після вступу угорських військ на територію Карпатської України урядом Карпатської України і, зокрема, вже президентом Августином Волошиним була відправлена урядова місія на чолі з Юліаном Бращайком до Будапешта, яка мала вести переговори про припинення бойових дій. Проте Угорщина не зацікавлена в цьому була, вона знала, що перевага на її стороні, і фактично бойові дії продовжувалися далі.
Одне з провідних місць в літературних процесах 30-х років ХХ століття належить Зориславу. Його поезії – глибока чуттєва лірика, пристрасні грізні заклинання, філософські імпресії, довершені вишукані сонети, досконалі формою і змістом, пророцькі і бунтівничі.
Зорислав був на Красному полі, він вважав, що він капелан Карпатської Січі, він має бути з тими хлопцями. І хто ще був живий, то він шептав в ухо ту молитву розрішення, щоб він відійшов з чистою душею. А кому вже не треба було, то він просто прикривав очі чим міг, бо дуже багато ворон було, крякали, весна, березень, що казати. І от коли цих поранених хлопців звезли в Криву, то ніякої допомоги, вони ж не були армією, так? Ніякої допомоги, як простим, звичайним, не надавалося. І Зорислав, як міг, так там пішов в село, знайшов якісь там тряпки, якісь там, ну не знаю, обезболюючі, і він прийшов, приніс. І от останньою краплею, поки він не йшов, ще не звертався до угорців, до ворога, щоб той якось, ну, по-іншому поставився до цих бійців, хоч вони були й полоненими, була смерть молодого хлопчини. Йому було років 16-17, він був дуже гарний зовні, голубі очі, кучеряве русяве волосся. І в нього була страшезна рана живота, і він лежав на сходах бетонних, і Зорислав бачив, що він помирає. Але і Зориславу то тоді було всього 30 років, розумієте, це ще не той священник, який так багато смертей бачив. І він каже, я боявся, що ті хлопці, які стоять поруч, вони, ну, по-всякому сприймуть ту смерть. І він підійшов до того хлопчини і так його застелив собою, підклав руки до нього і почав його пригортати до себе. Ну, а хлопець був важко поранений, і що він робив? Він плакав і кликав маму.
І от, каже Зорислав, я підклав руки, він, видно, відчув щось і каже мені: мамко, та ти прийшла до мені. І я, каже, не міг стримати сліз, вони потекли. І я його почав гладити, цілувати і казати: я тут, дитинку, я тут, синку.
Іван Ірлявський – активний учасник і творець Карпатської України. Його книги, опубліковані в Празі, не потрапляли в окуповане Угорщиною Закарпаття. Деякі примірники, що дивом опинилися тут, були знищені угорським окупаційним режимом, а пізніше – радянським.
Журлива осінь і журливий вітер сковзає за обрій вдалечінь. Надходить ніч. Готуються і світять ті, що підуть у морок ночі. Тінь, сини землі, що довгий час мовчали, по продзвенінні мідяних копит козацьких коней, а тепер повстали за неозорий край свій, за степи.
Це хлопчина, який прожив 23 роки. За ці 23 роки він дав світові 6 поетичних збірок, 2 рукописні і 4 видав. Ви знаєте, його не можна уявити 70-річним, навіть 50-річним. Це людина, яка повністю себе зреалізувала, самодостатня людина, яка від початку і до кінця пройшла той шлях, який був визначений йому Богом. Навіть останній вірш, написаний чи в останній збірці Івана Ірлявського, називається «Пам'ятник». Ви знаєте, це так, як зробив все, подякував всім, відклонився від всіх і поставив собі надгрібок. Пам'ятайте мене, пам'ятайте те, що було.
Чудом збережені записи цих авторів тривалий час приховувалися та видавалися за кордоном, адже сувора правда про Карпатську Україну переслідувалася тоталітарними режимами.
Карпатські січовики не були угорською владою визнані як воююча сторона, і фактично за їхнім твердженням не підпадали під Гаазьку конвенцію про військовополонених, і тому вони розцінювалися як бандформування і піддавалися безсудовому, скажімо так, безсудовому знищенню. Тому в багатьох частинах Карпатської України були відмічені масові розстріли представників переважно Карпатської Січі як збройного формування. От наймасовішим із них був, як вважають, на території сучасного Верецького перевалу між прикордонням сьогодні Львівської і Закарпатської областей. Хоча в цих подіях ініціатива цих розстрілів була не тільки з угорської сторони, великий, скажімо так, великий вплив на це мала й Польща. Саме на Верецькому перевалі угорська сторона всіх полонених січовиків-галичан, які вважалися польськими громадянами, офіційно передала польській стороні, і протягом 18 до 20 березня за різними підрахунками від 500 до 600 чоловік були розстріляні вздовж польського, тоді тогочасного польсько-чехословацького кордону.
До нашого арешту ні я, ні мої друзі таки не познайомились хоч би в загальних контурах з історією України, не перечитали хоч декілька творів з української літератури, не довідались про її фактичний стан. І так ми попали в тюрму за Україну, яку ми до безтями полюбили, але яку ми не знали. Вона, принаймні для мене, була терра інкогніта. Цим я не хочу сказати, що моє українство в той час було проблематичним. Ні, воно хоч не було зінтелектуалізованим, зате було глибоко органічним, заякореним у той конкретний етнос, часткою якого я був.
Зі спогадів Івана Фізера, видатного літературознавця і теоретика літератури.
Внаслідок репресій, які часто не були, скажімо так, структуризовані, це були, ну, фактично хаотичні репресії, які відбулися по всій території Закарпаття. Відбулися, є окремі місця масових вбивств, було створено ряд концентраційних таборів і тюрм у різних містах Карпатської України, до яких за різними даними, повз які за різними даними за березень-квітень 1939 року прийшло близько 10-12 тисяч чоловік. Що стосується людських втрат, які були наслідком як і бойових дій, так і репресій, які були після окупації Карпатської України в перші тижні, зокрема, то їх різними дослідниками оцінюється по-різному. Але найбільш ймовірною є цифра, яку подав у своїх спогадах Володимир Бірчак, який був членом евакуаційної комісії при німецькому консульстві, ось, який безпосередньо перебував в місті Хуст до 30 квітня 1939 року, то він подає число, що внаслідок бойових дій і репресій загинуло від 1 до 1,5 тисячі чоловік, і ця цифра є сьогодні більш така ймовірним, скажімо так, показником людських втрат, які зазнало населення Карпатської України. Це були переважно представники українського національно-політичного руху.
Після входу Закарпаття до складу УРСР радянські спецслужби починають вести активні репресії проти представників Карпатської України, як тих, що залишились на Закарпатті, так і тих, які емігрували. Їх називали буржуазними націоналістами та пособниками фашизму. Під такими ярликами людей переслідували, висилали в табори та садили в тюрми. Та, на щастя, більшість політв'язнів після смерті Сталіна змогли вийти на волю.
Суне звідти, дикі орди східні, люди, рятуйтеся, думайте, що буде. Це попередження, це набат, це речі, які сьогодні, напевно, теж звучать дуже і дуже актуально, бо та орда східно-дика, вона і сьогодні суне на Україну, і сьогодні треба її захищати.
По-різному склалася доля карпатських січовиків та активістів Карпатської України. Одні полягли в боях, інших вбили мадярські жандарми, треті були розстріляні поляками на Верецькому перевалі. Лідерами держави, в тому числі і Августину Волошину, вдалося емігрувати до Праги, але не вдалося уникнути долі більшості.
У травні 1945 року заарештований радянськими спецслужбами СМЕРШ. Помер у московській Бутирській в'язниці 19 липня 1945 року за офіційною версією від паралічу серця.
Деякі з відомих лідерів Карпатської України загинули під час бойових дій, зокрема це Михайло Колодзінський, голова штабу Карпатської Січі, який фактично очолював ту оборону Карпатської України. Він загинув поблизу селища Солотвино разом зі своїм секретарем Зеноном Косаком. Вони були розстріляні угорськими загонами і разом ще з 15 січовиками.
Провідною політичною силою була свідома інтелігенція Закарпаття. Згуртовані Августином Волошином, вони віддано боролися за самовизначення себе як органічної частини української нації. Імена полеглих в цій боротьбі незабутні для пам'яті живих, бо справа, за яку ці люди віддали життя, була справедливою – захистити свій рідний край від поневолювачів, наблизити нову добу і долю України.
Ци чули сте, милі браття, ци чули сте, милі браття, як боролись Закарпаття, як боролись Закарпаття, за зелену верховину, за зелену верховину, за Карпатську Україну, за Карпатську Україну.